Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами разом із моїм помічником про найпоширенішу модель взаємин між людьми. І її детально описав класик транзакційного аналізу Стівен Карпман. Я переконана, що ви вже чули про трикутник Карпмана, якщо ви обізнані в психології або займаєтеся психоедукаційною діяльністю. Отож, як ви розумієте, цей трикутник має три сторони, які складаються з жертви, з контролера, диктатора та рятівника. І почнемо ми, власне, з жертви. Для жертви це страждання. Всі до неї несправедливі, вона втомлюється і не справляється, їй то прикро, то страшно, то соромно. Вона заздрить та ревнує, їй не вистачає сил для того, аби змінити своє життя. Знову ж таки, ні часу, ні бажання їй також не вистачає. І вона інертна, вона боїться життя і чекає від нього тільки погано. <clears throat> Перепрошую. Контролер-диктатор. Він теж дивиться на життя як на ворога і на джерело проблем. Він напружений, роздратований, злий, він також боїться. Він не може забути минулі проблеми і постійно пророкує нові біди в майбутньому. Він контролює і критикує ближніх. Відчуває нестерпний тягар відповідальності і дуже втомлюється. Його життєві сили на нулі. Наступний елемент – це рятівник, куди ж без нього. Він відчуває жалість до жертви і злість до контролера. Вважає себе на голову вищим за інших і насолоджується усвідомленням своєї так званої місії. Але насправді він нікого не рятує, тому що його ніхто про це не просив. Зазвичай це люди, котрі не мають власного життєвого сценарію. Все, що вони можуть зробити, це потрапляти в такі нездорові сценарії інших людей і, власне, хоч якось відчувати свою потребу, приналежність і загалом цінність в житті інших людей, оскільки цінності у власному житті він просто знайти не може. Його потреба – це ілюзія, а мета його дій і порад – це самоствердження, а не реальна допомога. Тут йде мова за те, що принцип дії механізму проявляється у тому, що контролер-диктатор не дає спокою жертві, смикає її і змушує якось діяти за його сценарієм, за його постулатами, і він її за це критикує, навіть якщо вона робить власне те, про що він їй каже. Йому все здається неправильним, неточним, якимось недосконало виконаним і тому подібним. Жертва старається, мучиться, втомлюється і скаржиться. Вона не може вийти з цього сценарію, бо їй здається, що вона повинна це робити, по-іншому в неї вийти не може. І, власне, диктатор і цей тиран, він єдина людина, хто може їй показати чи підказати, як робити це правильно. Відповідно, ніякого іншого наставника або просто важливої людини вона не шукає. Рятівник втішає, радить, підставляє вуха і жилетку для сліз. І учасники періодично міняються місцями. Це також класична функція будь-кого з учасників даного трикутника. Отож, друзі, якщо ви зауважуєте в своєму житті якісь риси, пов'язані з всіма цими трьома образами, котрі описані в моделі Карпмана, то настійно рекомендую вам проаналізувати дану ситуацію, зрозуміти, з ким ви маєте справу, і якомога швидше вийти з даної залежності, оскільки ця модель не описує собою нічого хорошого, відповідно, не несе в собі нічого хорошого для вашого життя, і в будь-якому випадку всі ці речі потрібно пропрацьовувати в терапії для того, аби не впадати в залежності з іншими людьми. Дякую вам за перегляд даного відео. Нагадаю, що воно було психоедукаційним. Наступні кейси та вправи ми розглядатимемо вже в наступних рубриках. Дякую щиро вам за увагу, всього вам доброго і па-па!